Всім привіт на каналі CryptoShalun. Сьогодні ми будемо шалити, заробляти в криптовалюті абсолютно без вкладень. І сьогодні ми поговоримо про те, як ми можемо монетизувати абсолютно все, що вокруг нас є. І як завжди, перед цим я хочу, щоб ви поставили вподобайку, написали будь-який комент по даний відеоролик і, звісно ж, нажали на дзвіночок. Також у нас є телеграм-канал, де я публікую різні способи заробітку, будь то з вкладеннями чи без вкладень. Все саме актуальне, все, що є в інтернеті, я стараюсь публікувати тут. Тому буду радий, якщо я буду бачити вас, що ви тут підписані. І так, що я хочу сказати, хочу поговорити про те, що нам потрібно монетизувати абсолютно все, що вокруг нас є. Тобто, якщо ми любимо грати в ігри, то щоб ми їх монетизували по максимуму, щоб ми не грали в ігри просто так. От, наприклад, хтось грає в танки, хтось там різні ігри грає, в нас їх безліч, будь то шутери, ер пе ге, там стратегії або що інше. Її потрібно монетизувати. Можна, наприклад, робити стріми на Твічі, або робити відеоогляди на YouTube канал, або будь-який спосіб зробити так, щоб ця е, дана гра вам приносила користь. І ви змогли заробляти абсолютно по максимуму. Також, якщо вам не подобається робити стріми, ви не медійна особистість, вам не подобається бути за кадром або в кадрі, то ви можете, наприклад, грати в ігри, які вже платять за те, що в них граєте. Трішки, але платять. І такі ігри безліч. Така ігра, як Warday, така гра, як Sandbox, яку я знімав декілька днів назад. І багато-багато інших ігор, які нам за якісь хоч дії, хоч щось матеріальне нам платять. І ми отримуємо це не просто так, а ще помимо задоволення ми отримуємо ще й кошти. Також можна монетизувати те, що ми просто ходимо. От хто, хтось любить ходити, або ми, наприклад, даже просто ходимо в магазин, ми, як би там не було, ми все рівно ми ходимо. От, більшості людей. Або хто навіть не може ходити по якимось там вадам або причинам, ми можемо махати телефон. Це буде рахувати за кроки. І такі додатки, вони є, і їх безліч. Наше, наше основне завдання – це зробити монетизацію все, що вокруг нас. І така ідея даного відеоролика, що ви е, подивилися на життя, на рахунок монетизації, що вокруг мене є, що мені подобається робити, або що я роблю, і як це можна зробити так, щоб мені хоч щось приносили, хоч якусь копійчину. Ось так є вже у нас даний відеоролик про те, що ми от ходимо, заробляємо.
Також є різні додатки, які, наприклад, за те, що ми користуємося трафіком інтернету, і є трафік, який, який ми не використовуємо, є додатки, які ми не використовуємо, а за це, наприклад, буде цей додаток викуповувати цей трафік інтернету трішечки і буде нам за це платити. Що це нам дасть? Нам це дасть там п'ять доларів, можливо двадцять доларів на рік, в кого по-різному. Але факт в тому, що це нам вже платить. І якщо ми будемо бачити те, що нас може монетизувати абсолютно все, що є вокруг нас, ваше життя може досить сильно змінитися, і ви зможете навіть до зарплати, або це може стати вашою основною ціллю, роботою чи вашим, вашою улюбленою справою, і ви зможете заробляти в місяць там не сто доларів, а триста доларів, п'ятсот доларів, тисячу доларів і навіть більше. Ось така була ідея мого даного відеоролику. Якщо вам сподобався даний відеоролик, дякую вам за увагу. Не забувайте ставити вподобайку і нажимати на дзвіночок. Всім гарного профіту!